Вітаю вас на каналі Астрологія, дорогі друзі! Сьогодні хочеться розповісти про дуже значущий період з 3 по 5 червня до 6 червня, коли відбудеться молодик у Близнюках. Це самі найщасливіші дні, приємні, чарівні подарунки Всесвіту цього тижня продовжуються. Прекрасний тиждень з дуже гармонійними, потужними аспектами, і ними потрібно скористатися, особливо 3, 4 та 5 червня. Тому дуже важливо не прогавити кожен день цього тижня, тому що кожен день несе щось своє, унікальне, хоча загальний фон аспектів впливає на великий період, оскільки вони не проходять за один день. 9 червня Марс переходить у Телець і стане стабільнішим, спокійнішим. Поки Марс проходить Овном, це найактивніший його вплив, тому дуже важливі дії, які ми спрямовуємо на здійснення своїх цілей і бажань. Не варто засиджуватися на одному місці, потрібно діяти. Понеділок, 3 червня. Цей день рясніє прекрасними аспектами. Найголовніший з них – аспект мільйонерів між JUPITER та Плутоном, який 3 червня стає точним. При цьому Меркурій у секстилі з Нептуном. О 6:51 точний аспект, і вже о 10:37 Меркурій переходить у свій рідний знак Близнюків і попрямує до тріна з Плутоном. При цьому також активний аспект сполуки Меркурія та JUPITER, Венери та Сонця, які відкривають нові річні цикли. Точні аспекти відбудуться 4 червня. Венера у серці Сонця з 17:05 3 червня до 19:49 5 червня. І це дуже сильне її становище. Не втрачайте моменту, дійте, заряджайте енергією свої мрії, робіть перші кроки, якщо ще не зробили. 3 червня – відмінний день для покупок нерухомості, автомобіля, красивих речей, підписання договорів, контрактів, а також дуже добрий період для нових знайомств, ділової активності. Венера в Близнюках легко заводить нові контакти. Чудовий день для медитації, творчості. Інтуїція у цей день загостриться, творче натхнення. Ви зможете прийняти правильне рішення. У переговорах допоможе проникливість. Дуже сприятливий день для вирішення ділових питань.
Ви зможете бути у потрібний час у потрібному місці, обставини можуть складатися самі по собі. І, звичайно, головний аспект, вірніше, конфігурація не тільки цього дня, а яка діє з 19 травня до 23 червня – бісекстиль, що дає захист та допомогу, але умови, що ви чуєте та бачите підказки Всесвіту та приймаєте допомогу людей. У цей час може бути хороший заробіток, там, де є масовість та обсяг, зростання довіри та репутації. У цей час може з'явитися схильність ставити собі та іншим високі, труднодосяжні цілі, і є можливість їх досягти, але доведеться боротися за це весь час. Це гарний час для таких справ, для сфер, у яких потрібно оперувати величезними потоками чогось. Є можливість зростання професійних навичок завдяки масовості, збільшуються професійні навантаження. За цей рахунок буде зростання професіоналізму, доходів, ресурсної бази, клієнтської бази і зростання репутації. Може бути кар'єрне зростання. Корисно для справ, пов'язаних із морем, лікарнями, санаторіями, клубами чи розважальними місцями, хімією, парфюмерією, терапією, відпочинком, реабілітацією, релаксацією, медитацією, передбаченнями. Добре для всього, що має відношення до створення ілюзій та кіно, реклама. Добре для всього, що пов'язано з політикою, масовістю, обороною, скритністю, рентгеном, таємною владою, таємним управлінням, великою, навіть гігантською, добувною та переробною промисловістю, силовими структурами. Добре для розширення таємного впливу на різні сфери. Можлива якась інша таємна взаємодія, неявна, а також можливо одночасне зростання в усіх цих сферах завдяки такому зв'язку. Добре для всіх, хто працює у цих сферах та для справ, які до цих сфер належать. В конфігурацію входить JUPITER і Плутон, а на вершині Нептун. Гармонія між JUPITER та Плутоном називається аспектом мільйонерів. Це пов'язано буде з трансформацією та зміною світогляду, спілкування, комунікаціями. Плутон у гармонійному аспекті дає зміни, які також сприяють еволюції та зростанню. Тому це один із прогресивних, багатообіцяючих аспектів. В конфігурації беруть участь дві вищі планети – Плутон та Нептун і JUPITER – соціальна планета. JUPITER надає широкі можливості, здібності, не кожен може ними скористатися, але такий шанс дається для всіх. Це чудовий період, коли можна побачити перспективи та можливості, масштабна трансформація.
Плутон завжди трансформує, тому навіть в гармонійних аспектах він теж трансформує щось, те, що вже не потрібно. Секстиль між JUPITER і Нептуном вже розходиться, але його вплив допомагає посилити творчу наснагу, дає успіх в інтелектуальних видах діяльності, натхнення для творчих занять, благодійності. Дуже добре вчитися, розширювати свій світогляд, відвідувати місця сили, храми, молитви також сильні в цей період. Аспект дає можливість реалізувати дуже багато тонких речей. Нептун у знаку Риб, і він пов'язаний з духовністю, ідеалами, мріями і з тонким планом, який дозволяє нам відчути тонкі енергії, які зараз вносять зміни до нашого життя. А також аспект допомагає у духовних пошуках та розумінні свого сенсу існування. Але у JUPITER ще тригон до Чорної Луни, тому потрібно бути дуже уважними, щоб не потрапити в пастку. Звертайте увагу: дріб'язковість, скрупульозність, зайва критичність, уїдливість та бажання докопатися до самої суті чи звертати увагу на надто дрібні деталі можуть не мати навіть ніякого сенсу. Участь Плутона говорить про певну трансформацію переконань, хоч аспект і гармонійний. Аспект між JUPITER та Плутоном дає можливість змінити умови свого існування на краще, на внутрішньому духовному рівні, а також успішний початок та реалізацію великих проєктів, реалізувати реформи на виробництві. Цей аспект говорить про зміни свідомості, що починаються з переходом планет у повітряні знаки. Ці зміни триватимуть найближчими роками. Оскільки аспект гармонійний, перехід не буде болючим. А взагалі аспект буває дуже рідко. Наступного часу потрібно чекати роки. Інформація, яка приходила наприкінці весни та яка буде приходити на початку літа, буде важливою, тому що може змінювати ваші переконання та внутрішню філософію, виводити мислення на новий рівень і знаходити свої сенси в тому, як ви живете і чим займаєтеся. У цей час може бути багато подій, у яких є можливість брати участь. Можуть бути пропозиції, пов'язані з роботою, можливістю заробітку, кар'єрного та соціального зростання та розуміння необхідності цих дій. Тому участь у таких справах можна назвати усвідомленою необхідністю. Можливо, буде лінь, але цей час не для відпочинку та бездіяльності. Є можливість отримати добрий дохід.
Фаза зростаючого трина. Ті, хто розпочав свої довгострокові проекти на з'єднанні JUPITER та Плутона у квітні 2020 року, зараз можуть бачити результати. Це ваш розквіт. У цей час можуть бути можливості для розширення своєї діяльності, зупинятися не можна. Вершина ще попереду. Ви можете ще зробити багато хорошого не лише для себе, а й на благо народу, країни. Проявляйтеся в повну силу. Наразі є можливість покращення ситуації у професійній сфері за рахунок масовості та обсягу роботи. 3 червня о 8:56 місяць переходить у знак Телець, що дуже добре для матеріалізації бажаного, визначення ресурсів, які потрібні, а також для звільнення від непотрібних накопичень. Місяць спадаючий, енергія слабшає, тому не перенапружуйтесь, дійте в потрібному напрямку. 26-й лунний день. Цього дня рекомендується контролювати свої емоції, бути в піднесеному настрої, тобто переважаючі емоції можуть затягнути в болото. Якщо настрій буде сумним, то до кінця лунного дня є шанс опинитися в депресії. І будьте уважні до тих, хто вам лестить, змушує обманюватися в собі, а також можливий самообман. Дотримуйтесь природних ритмів і чітко визначайте свої життєві позиції. Стеліум планет у близнюках – це про інформацію, нові знайомства, кохання, пересування, вибудовування зв'язків. Проявляйте гнучкість, включайтеся активно в процеси. Зараз легко знайти потрібну інформацію та потрібних людей. Думки. Слідкуйте за ними. Слухайте свою інтуїцію. Можна знайти правильний вихід із ситуації, знайти відповіді на питання, які раніше не знаходили, а також домовитися про все. Цілий тиждень до вас можуть приходити нові ідеї та нові пропозиції. 4 червня ще один чудовий день. Вплив аспектів понеділка продовжується, і в цей день точним стають аспекти Венери в з'єднанні з Сонцем та Меркурія в з'єднанні з JUPITER. Венера з Сонцем будуть у прекрасній творчій конфігурації з лунними вузлами, тому події мають кармічний характер, доленосні ситуації будуть. Можливі питання щодо фінансів, комфорту, відносин, а також знайомств. Варто застосовувати минулий позитивний досвід партнерських відносин, проявляти свої таланти, ділову активність для руху вперед. Отримайте сьогодні задоволення, зробіть собі щось приємне, потіште себе чимось смачненьким, купіть гарну річ. Меркурій не лише проходитиме з'єднання з JUPITER, а й складатиме гармонійний аспект з Плутоном. Знову трансформації. Аспект гармонійний, тому це чудова можливість наприкінці лунного місяця попрацювати над негативними думками, негативними переконаннями, зневірою у свої сили та здібності.
Ділові зустрічі, виступи, переговори, рекламні кампанії пройдуть чудово. Також чудовий день для роботи з документами, зустрічей. Венера в з'єднанні з Сонцем поєднують у собі ділову активність, цілеспрямованість, романтичність, сексуальність, посилюють почуття. День дуже сприяє побаченням, освідченням у коханні, романтичним та діловим знайомствам, які можуть мати подальший розквіт. Прекрасний день для укладання угод, оформлення документів, співбесід, початку навчання, отримання відповідей. А ще діє з'єднання Меркурія і Урана, і це можливість інсайтів, осяянь, раптового розуміння якихось ситуацій, тому що Уран завжди дає спалах нашої свідомості і якби просвітлення, які ми можемо в цей момент отримати. Місяць продовжує свій повільний рух по знаку Телець, тому побалуйте себе чимось смачненьким, а також успішні покупки для дому, речей, вкладення в нерухомість, переїзд. 27-й лунний день. Потік божественної енергії сприяє молитвам, проханням не тільки для себе, а й про благо всього світу. Цього дня добре позбавлятися власницьких інстинктів та усвідомлювати відповідність за свої вчинки. 5 червня. Аспекти попереднього дня зберігаються, а також Сонце буде в точному аспекті з кармічними лунними вузлами, що дає можливість рухатися до своїх цілей, проявляти лідерські якості та завдяки минулому досвіду розуміти свій еволюційний шлях. Дуже важливо є усвідомленість і наполегливість у русі до своїх цілей. Об 11:37 місяць переходить до Близнюків і ще більше активує цей знак, і ще більше підсилює цей чарівний трикутник Плутон, Нептун, JUPITER. Сонце у з'єднанні з Венерою, тому не втрачайте шанс, це шанс на мільйон, це шанс отримати бажане, це шанс зробити один крок і отримати від Всесвіту максимальну підтримку на майбутнє, щоб досягти бажаного. Тому, звичайно, закріплюємося, дороблюємо будь-які справи, підписуємо контракти, укладаємо угоди. 28-й лунний день. Накопиченої енергії мало, але потужні аспекти планет дають підтримку та енергію. Розподіляйте енергію чітко за призначенням. Цього дня важлива чистота думок та помислів, духовна праця. Тому всі поради, які були на 4 червня, відносяться і до сьогоднішнього дня.
6 червня до новолуння, яке відбудеться о 15:38, 29-й лунний день. Це час підбиття підсумків. Негатив лунного місяця збирається, щоб бути спаленим у момент молодика. Час трансформації негативу, позбавлення непотрібного, застарілого, непрацюючого, віддачі боргів, здачі звітів, очищення приміщень душі, тіла, завершення справ, але не починань. Тому до молодика і в перший лунний день бажано не починати справи, тому що в період новолуння луни на небі не видно, тому ми можемо наробити помилки у своїх діях. Це час для очищення від негативу. Це період, коли важливо приділити час собі і в перший лунний день після 15:38 медитувати, відпочивати, створювати мислеобрази, формувати свої творчі задуми та плани. Знак Близнюки – це інформація, освіта, курси, короткі поїздки, стосунки з близьким оточенням, сестрами, братами, сусідами. Це мислення, це мова. Тому можете запланувати собі курси мови, екскурсії, спілкування, комунікації, які потрібно вам зв'язки знайти та вибудувати. Але це вже інша історія. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!